Це Volkswagen Golf R 32 який перетворили у Volkswagen Scirocco, який ніколи не продавався у Сполучених Штатах Америки. Взагалі, я не роблю огляди на тюнінговані машини, але ця дуже особлива та цікава. Тому сьогодні ми з вами зробимо виключення. І сьогодні я зроблю огляд на цей божевільний неймовірний Volkswagen та покажу вам усі його фішки та особливості. Перед початком огляду важлива новина: цей неймовірний Volkswagen Sirocco виставлений на продаж на автоаукціоні and Beats. Як я вже казав, в Сполучених Штатах ця машина не продавалася. Але цей продається, і що найголовніше, легально. Також в ньому є деякий тюнінг та покращення, які б ви не змогли отримати, навіть якщо б купили в штатах сіроко офіційно у дилера. А це ви можете придбати на Cars and Beats. Так що після перегляду цього огляду переходьте за посиланням в описі та дивіться на аукціон цього сіроко, де ви зможете поставити на нього та купити собі тільки на cars and Bits. Добре, я почну огляд фішок та особливостей цього фольксвагену сіроко з маленької історії про те, що таке взагалі Фольксваген Сіроко. Це буде для моїх американських глядачів, які скоріш за все не знають, що це таке. Потім я розповім навіщо він тут і як це можливо. Але спочатку поговоримо про те, що взагалі таке сіроко. Якщо ви фанат Фоксвагену, то ви повинні знати, що сіроко це спортивна модель, яку вони робили у 70-х-80-х. Але на цьому все. Потім в 90-х його замінив Фольксваген Корадо, і після цього таких машин в нас взагалі не було. Але на закордонних ринках, а особливо на європейському, вони використовували ім'я Сіроко 20 років по тому, в машині, яку ми в США так і не отримали. Це було щось типу Фольксвагена Гольфа. Але більш спортивний, більш захоплюючий. Але вся механіка та деталі в них були однакові. Але в цьому більш крутий дизайн. Це щось типу версії Сісі, яка продавалась в Штатах. Це спортивна версія Пасата, і це теж саме тільки з гольфом, який ми тут в США так і не змогли отримати та поїздити на ньому. Це відродження Сіроко побачило світ у 2008 році, і вам напевно цікаво, як він взагалі сюди потрапив. Навіть найстарішому сьогодні лише 15 років, що взагалі то замало що. Щоб підлягати імпорту таких машин сюди, в північну Америку. Але ця як вона сюди потрапила, думаю, що ви собі можете уявити, що це доволі цікава історія. Власник цього сіроку купив цю машину в Європі, а потім почав його розбирати: двигун, шасі, деталі салону. Він розібрав повністю цю машину та імпортував її сюди як запчастини. Так що технічно вона була запчастинами. Вона не була повноцінним авто для їзди по дорогах. Частково вона була розібрана, а 25-річного ліміту на експорт деталей не існує. Таким чином машина сюди приїхала як запчастини. Після цього власник взяв свій Volkswagen Golf R32 2008, дві Це R32 Mark V з двигуном V6, який існував перед Golf R. Він взяв цю машину. Та кузов Сіроко, який він імпортував з Європи. Потім він передав все це в HPA Motorsport в Канаді, і вже там вони почали його збирати. І в кінці кінців в них вийшло ось це американська версія Сіроко, зроблена з Volkswagen Golf R 32 Це саме те, завдяки чому він може їхати. Двигун від Golf R32. система повного приводу та коробка передач з двома щепленнями. Все це від Volkswagen Golf R32, а зверху встановлений кузов від сіроко. І все це доволі непогано вмістилося в цей кузов, тому що сіроко був оснований на кузові Golf Mark V, і багато модифікацій не потрібно було робити, щоб зібрати цю машину, не враховуючи систему повного приводу. бак пального був сильно модифікований для відповідності деференціалу та повного приводу, тому що цей сіроко краще ніж зробили Volkswagen у себе на заводі. Volkswagen зробили сіроко як. Веселу альтернативу Volkswagen Golf, але до характеристик Golf R32 в них так і не вийшло дійти. Цю машину ніколи не пропонували з V6, як в цій. А також його ніколи не було на повному приводі. Всі сіроко були на передньому. Але оскільки в цьому ходова від Golf R32, то це повнопривідний сіроко на V6, який Volkswagen ніколи не робили. Найкраще, що в них виходило, це турбована передньопривідна модель з чотирма циліндрами, яка максимум видавала 275 кінських сил, але тут їх більше, і все дякуючи покращенням від Golf R32. І це ще не всі модифікації цієї машини. Вони не закінчилися додаванням двигуна від. R32 у стандартний кузов Sirocco. найголовніше покращення всередині це ці тюнінговані турбіни, які видають набагато більше потужності. Таким чином в нього більше двигун та набагато більше потужності ніж у звичайному Volkswagen Sirocco. А слідом за додатковою потужністю йдуть і інші модифікації. В трансмісії був покращений диск щеплення, та вона була налаштована, щоб вона була більш надійною та мала змогу здолати всю цю додаткову велику потужність. Також тут стоїть підвізка з койл-оверами KW. Для кращої керованості вона стала значно швидше, тому тут і збільшили гальма. Взагалі-то гальма цього гібриду між сірокота та R32 це гальма від Audi RS6. Звичайно, вони гальмують краще, а для гальм побільше потрібні і колеса побільше. І на цей сіроку вони встановили диски BBS. І вони дуже пасують дизайну цієї машини. В результаті цей сірока виглядає майже як стоковий, але він був значно покращений завдяки двигуну від цього. Го р 32 та повним приводом а також додатковою потужністю. HPR Motorsport в Канаді, які збирали цю машину. Вони хотіли зробити щось типу дюжини ще таких самих. Але власник цієї машини не впевнений, зробили це вони чи ні. Так що цей єдиний такий може ще є один-два, але цей дуже особливий. Також за словами власника HPA збирали цю машину майже рік. Час пішов на збірку та налаштування під ключ, і звичайно, час пішов на доставку. Розмитнення кузову, це ж все ж таки раніше були запчастини. І це був до. Довгий yeah, процес. Yeah, yeah. І далі ми переходимо до інших фішок та особливостей цього симбіозу сіроко та гольф Р 32 Повинен сказати, фішок тут не також і багато, враховуючи унікальність цієї машини. І так було і потрібно. Власник цієї машини хотів собі звичайний сіроко, а не якусь до невпізнавання за машину. І найкрутіше в цьому те, що це просто сіроко. Він намагався зробити оригінальний зовнішній вигляд машини. І якщо чесно, вони так і зробили. ключ. Це стандартний ключ Volkswagen. Далі двері відчиняйте двері, і це стандартні двері від Volkswagen. Взагалі жодних божевільних модифікацій, як люди люблять робити, з подібними машинами в салоні теж саме жодних модифікацій. Він виглядає так само, як салон звичайного сіроку. В цій машині навіть немає люка. Там механічне налаштування сидінь. Ви налаштовуєте сидіння вперед назад вгору вниз механічно, незважаючи на те, що це така крута машина. До речі, про сидіння мені дуже подобається цей візерунок. Він виглядає досить спортивно, а також в них доволі виразна бокова підтримка. Але в принципі це не повинно бути дивним. Це ж по суті гольф. Щоб підкреслити те, що власне хотів насправді штатну та стокову машину. все тут працює саме так, як і повинно працювати. І це доволі незвично для машини, в якої замінили двигун та по суті кузов. І, наприклад, це можна побачити на панелі приладів. Ось дивіться. Тут є індикатор, двері відчинені, і на індикаторі так само відчинені двері. Те ж саме з мультимедійним екраном, все працює як треба. Ось, подивіться: є радіо, є телефон. Працює як треба. Те саме з клімат контролем. Він працює, як і у звичайному гольфі. В нас є клімат, температура, підігрів сидінь, підігрів лобового скла. Все працює. В цьому салоні немає жодної речі, яка би видавала те, що він не стоковий, і повинен визнати, що це дуже крута робота. І, до речі, про про те, що я вже сказав, давайте повернемось до цього клімат контролю. Показники на ньому в градусах Цельсія по цьому теж можна було зрозуміти, що вона була створена не для ринку США, і є ще декілька моментів, які так само про це кажуть. Наприклад, ліворуч від керма є непідписана срібна кнопка, і це система підйому передка цієї машини. Якщо ви хочете її занизити, натискайте. Але якщо ви хочете переїхати якусь кочку чи ямку, ви натискаєте, машина підіймається, і ви сміливо переїжджаєте цю перешкоду. Також під цією кнопкою є відсік для речей. Натискаєте, відчиняєте його та бачите маленький екран. На ньому відображені характеристики бусту турбіни, скільки атмосфер, тобто це не стокова річ. Але ви все одно її не бачите, так що знову плюсик до цієї роботи. І знаючи про те, що її зібрали з двох машин, важко повірити в те, наскільки це гарна робота. Я бував в тюнінгованих машинах, і там завжди щось дуже сильно гримить, торпеда скрипить, і на приборці завжди висить якийсь чек. Але тут не так. Враження, ніби вона тільки зійшла з конвеєру, і це вражає. Добре, переходимо до заднього ряду. Так, всі Сіроко є задній ряд, і як бачите, він дуже маленький, особливо для. Голови, але в цьому і був сенс цієї машини. Якщо б вам були потрібні придатні для дорослих людей сидіння, то ви б взяли собі звичайний гольф. Сірок був створений для тих, хто хоче більш спортивних вражень, але все одно хоче деяку практичність. І ще одна цікава фішка заднього ряду це його підголівники. Крізь них ви будете бачити заднє скло. Чудовий елемент дизайну, і якщо позаду вас ніхто не сидить, то ви можете подивитися у дзеркало заднього огляду, та крізь ці підголівники, ви будете бачити, що відбувається позаду. Інша цікава. Цікава річ, що сидіння позаду так само доволі спортивні, такий самий орнамент, як і попереду, і така сама бокова підтримка, доволі виражена. І якщо ви хотіли поїхати на трек зі своєю родиною, це звичайне не сидіння GT3, але це крутіше, ніж я очікував. Від відносно звичайного Volkswagen Sirocco. Далі переходимо до багажного простору цього Sirocco R32. Підходимо сюди, натискаємо на кнопку на ключах, як на будь-якому хетчбеку Volkswagen, і ось він від. Відчинився. підіймаємо двері, а також ви можете натиснути на цей важіль на дверях, і він так само відчинить ваші багажні двері. Відчиняйте і ось ваш багажний простір. І з першого погляду тут немає нічого особливого. І як бачите, він менший за багажник звичайного гольфа. Знову ж таки, в цьому була суть цієї машини. Вам потрібна практичність та простір звичайного гольфа. Воно тут є. Можливо, вам потрібні спортивні враження, але також і практичність. Це буде сіроко. І до речі, якщо вам потрібно більше простору, то ви можете скласти задні сидіння та збільшити об'єм багажнику. Але тут є одна цікава річ: підіймаєте підлогу багажника та бачите дві речі: перша з них це акумулятор, це доволі звично. А друга, ви бачите бак з рідиною, і це метанол для охолодження турбіни. Вона ж була тюнінгована, і це допоможе машині видавати велику потужність. Що ж, зовні сіроко, ну він чудовий. Це відродження сіроко з нульових та десятих років, і це насправді гарна машина. Вона завжди здавалася дуже привабливою, і вони просто взяли гольф доволі звичайний міський хетчбек, та зробили його дуже крутим. І він насправді привабливий. А дизайном займався Уолтер Сільва, а він був дизайнером Ауді Р8. Це була одна з його найвеличніших робіт. А цей сірок виглядає теж дуже круто. Звичайні смертні можуть його переплутати зі звичайним гольфом. Да і, якщо чесно, з будь-яким хетчбеком Фольксваген їх дизайни доволі схожі між собою. Але він спроєктований саме так, щоб він виглядав краще крутіше. Кожен раз, коли я буваю в Європі та бачу такі на вулиці, я починаю думати про себе, як же був. Бло круто сісти за кермо такого та зацінити цей більш спортивніший гольф, точніше, сіроко. Але тепер таким доволі дивним способом я все ж таки це зроблю. Добре, я за кермом R32 Sirocco. сіроко. Ну якось так. І якщо вам цікаво, то в документах це R32. і те ж саме вказано на він номері на дверях. Тут є він як і від Сіроко, так і від Р32. Що ж, давайте поговоримо про враження від керування. Як я вже казав, ця машина була доволі сильно модифікована. Так що це відео це не об'єктивний огляд. Але коли я побачив цю на кастинбіс, я сказав собі, я зобов'язаний зняти відео. Ще 10 років повинно прийти, щоб я зняв звичайний Сіроко, Тому давайте сьогодні знімемо цей. Машина дуже гарно налаштована. Якщо я б хотів зробити модифікацію, я не фанат модифікацій, але якщо б я хотів, я б зробив щось на кшталт цього. Ато додаткової потужності, і я не тільки про двигун, коробка передач, гальма, диски, підвіска все тут замінено. В цьому сіроку автоматично КПП з двійним щепленням, і як мені здається, в усіх Р32 була така коробка. Перевага в тому, що вона може впоратись з великою потужністю. Ще один цікавий факт про цю машину та її модифікації: вона не дратує. Я вже казав про це власнику. Цей тюнінг найменш зухвалий з усіх, що я коли-небудь бачив. Ну тобто, ви сідаєте в свапнуту тачку та. Трансмісія, інша двигун, і власник тобі каже, бачиш індикатори, вони будуть світити завжди. Ось цей не загасає ніколи. Ось цей засвітиться, коли машина прогріється, і так далі. І знаєте, ця машина відчувається і їдеться так, ніби вона була створена і випущена саме в себе на заводі. Керується він дуже гарно, але трошки підстрибуть колеса на поворотах. На мою думку, потужності тут трошечки побільше, ніж я сам собі б додав в машину. Вона відчувається дуже стабільно, повороти проходить дуже швидко. Коли їдеш по дорозі, відчувається багато щеплення з дорогою, багато впевненості. І я не очікував від нього таких вражень. І у Volkswagen в тих років я не пам'ятаю таких вражень. Знаєте, в мене була 12-го року. Вона так не їхала. Тут прям відчувається велика кількість крутного моменту та потужності. Ви натискаєте на акселератор і просто їдете, їдете. Прям серйозно так їдете. Ця машина дуже гарно зібрана і гарно налаштована. І ось що відбувається, коли в тюнінг ательє приїжджає людина з грошима і каже: ось що я бачу. Ось як це повинно виглядати. Ось що мені потрібно. Ми зможемо це зробити, а не люди, які кажуть, ну в мене є 8 тисяч, давайте зробимо так, щоб вона була в 4 рази швидша. Як на мене, в цій машині два крутих факти: ну, по перше, це Volkswagen Sirocco. Це неймовірно. Якщо ви приїдете на будь-який захід Volkswagen, на цій машині поїхати на h 2 oi то вас навіть копи не будуть зупиняти. Вони скажуть, є круто. Ну, добре, вони будуть за вами слідкувати, але ви будете зіркою на будь-яких заходах, тому що люди, які знають, будуть біля вас. Вони знають, що в нас такого ніколи не було і хочуть собі такий. Я дуже радий, що в нас є змога продати таку на Carson Beats. Навіть не знаю, скільки вона коштує. Але якщо ви фанат Volkswagen і вам потрібна налаштована, швидка, але інша машина, то це точно вона. Що ж? Це Volkswagen sirocco Тере Golf R32. Це неймовірна крута машина. Я дуже хочу коли-небудь сісти за кермо справжнього Sirocco, але в цьому Sirocco є великі покращення, які ви не отримаєте у справжньому Sirocco. І просто круто подивитися, скільки сил було потрачено на створення цього крутого проєкту, і ви можете придбати його на Cars and Beats. А тепер настав час оцінити цей Sirocco по шкалі Дага. І ось шкала Дага 56 зі 100, що розміщує Сіроко Р 32 серед ніби схожих на нього машин. Хоча не існує нічого схожого, тому Sirocco перемагає всі машини у цій групі. Ну це і зрозуміло. В ньому набагато більше потужності, в ньому набагато вищий фактор крутості ніж у його суперників. І здається, що в США він такий один і він доволі практичний, поки залишається надійним. Це дуже крута машина. Я отримав багато задоволення, і на будь-яких заходах Volkswagen вона буде перша. І люди будуть дивитися на неї і казати Стоп, це ж здається, не гольф.